Провокації у Києві, поки одні вшановують пам'ять загиблих у Другій світовій війні, інші підняли радянську символіку та увімкнули деякі російські пісні. Відмовляючись зупинитися, провокатори продовжували чинити безлад і божевілля, що переросли у штовханину та сутичку. Певно, намагаючись зірвати візит європейських лідерів до України. Чим усе це закінчилося, давайте з вами обговоримо далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. В Києві виник конфлікт біля меморіалу вічної слави із громадянами з проросійськими настроями. Зокрема, люди вмикали та співали радянські пісні. Повідомляється, що одна із жіночок на повну гучність увімкнула на мобільному телефоні радянську пісню «День Побєди». Співробітниця поліції нагадала порушниці про те, що такі дії заборонені, а за них передбачена відповідальність. Зі свого боку, порушниця почала розповідати про те, що в неї родич загинув у Бресті, але після повторного попередження про відповідальність все-таки вимкнула музику. Трохи згодом до вічного вогню підійшла група людей, які почали голосно співати різні пісні російською. Проте зі зміненими словами. Серед них виділявся чоловік, який гучно викрикував слова про медаль за город Вашингтон. До порушника одразу підійшли правоохоронці, які попросили його перестати вчиняти провокації. Після цього чоловік почав співати гімн України, проте також замінюючи слова із оригінального тексту. Варто додати, що на його захист намагались стати жіночки похилого віку, заявляючи, що забороняють розмовляти російською мовою. Після цього порушник намагався піти з місця події, проте на виході із меморіального комплексу був затриманий правоохоронцями. Там його намагалися відбити жіночки, які кричали про безпреділ та продажних журналістів, але все ж згодом чоловіка відвезли до управління поліції. Водночас ще одна пані похилого віку, яка замість спокійного вшанування пам'яті загиблих влаштувала справжній перформанс із погрозами, цитуванням російських класиків та сподіваннями, що весь світ побачить, як її проганяють. І виїжджала у поліцейській машині як справжня зірка після гастролей із поклонами, посмішками та маханням букету. Для початку вона зауважила, що зірку, яка прикрашає її пілотку, зовсім і не видно. Натомість зазначила, що дуже видно ваші ганебні символи. Це вона сказала про герб України на кокардах поліцейських. Пілотку назвала головним убором жінки, а жінка, мовляв, може його не знімати у жодному місці. Зауважимо, що пані професійно працювала на публіку, показувала тим, хто знімав її виступ на телефони, і обіцяла, що скоро весь світ дізнається, як її тут ганяли. А на пропозицію поліції покласти нарешті квіти до монументу та поїхати до райвідділу повідомила, що була там вже неодноразово. Я там вже 6 разів була, а вони потім вибачаються, коли я ухожу, просять пробачення, бо розуміють, що я українка, повідомила жіночка. Закінчився виступ спочатку погрозами, що усіх присутніх поліцейських відправлять на фронт. Кульмінацією став прохід до поліцейської автівки. Жінка помахала всім рукою, віддала букет, який так і не погодилася покласти до пам'ятника, і поїхала на очах у здивованої публіки, яка, ймовірно, не бачила 6 попередніх виступів.
Під час запису звернення Володимира Зеленського до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом на Хрещатику стався шокуючий також інцидент. До президента намагався прорватися нетверезий чоловік, який назвав себе депутатом. На опублікованому відео видно, як охорона президента оперативно зреагувала на порушника та перекрила йому прохід. Також на відео можна почути, як чоловік за кадром перепрошує, імовірно, за свого знайомого. Зауважимо, що порушника обурила така поведінка охорони президента. «Ти що, здурів? Президент іде», – каже чоловік за кадром до свого знайомого. На це герой відео твердо відповів: «А я депутат». Люди у мережі оцінили вчинок чоловіка та прокоментували ситуацію. Українці пожартували над героєм. Дехто похвалив чоловіка за хоробрість, ну а хтось із користувачів інтернету навіть підтримав його. До речі, варто зазначити, що раніше Служба безпеки України заявила, що розкрила план із ліквідації президента Володимира Зеленського та вищого керівництва держави. Про це йдеться у заяві відомства. Там розповіли, що 5 агентів ФСБ готували усунення президента та інших представників української влади. В рамках операції затримали двох полковників управління державної охорони, яке відповідає за безпеку президента. Мережу агентів курували із Москви. Двоє полковників УДО, за даними СБУ, зливали росіянам секретну інформацію. Щоб здійснити замах, вони шукали виконавців серед військових, наближених до охорони президента. Зеленського могли взяти у заручника, а згодом ліквідувати, заявили в СБУ. Окрім президента, планували ліквідувати і голову СБУ Василя Малюка, очільника ГУР Кирила Буданова та інших високопосадовців. Ліквідацію Буданова збиралися провести перед Великоднем, розповіли у спецслужбі. Кирило Буданов раніше заявляв, що на нього готували близько 10 замахів, зокрема, отруїли його дружину. Нещодавно в інтерв'ю BBC говорив він, що на нього і зараз планують замах, але запевнив, що нічого у них не вийде. Загалом у СБУ розповіли, що план був такий. Спочатку агент мав спостерігати за пересуванням цілі, тобто Зеленського, та передавати інформацію. За координатами місця, де мала перебувати ціль, планували завдати ракетного удару. Потім збиралися атакувати дроном людей, що залишилися. Після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, у тому числі задля знищення слідів застосування дрона. При цьому озброєння для агента забезпечив полковник УДО, який особисто привіз до Києва дрони, заряди до РПГ-7, а також протипіхотні міни. У СБУ заявили, що записали його розмови із куратором з ФСБ. Також і сам президент України Володимир Зеленський стверджував, що його прагнули ліквідувати. А під час одного із замахів на нього загинули люди всередині офісу президента. Нагадаємо, що ще у травні 22-го року глава держави заявляв про 10 замахів на його життя. Пізніше, у березні 24-го року, Зеленський вже казав про понад 10 замахів. Кажуть, більш як 10, але кажуть службовці, спецслужбовці, розвідка, тому я, чесно кажучи, не рахую цієї кількості. Раніше президент України Володимир Зеленський після повідомлень грецьких ЗМІ про замах на нього прокоментував ракетний удар по Одесі під час його зустрічі з прем'єром Греції.
Під час брифінгу Зеленський повідомив, що він та грецький прем'єр бачили на власні очі ракетну атаку окупантів по місту. В момент вибуху вони перебували у порту Одеси. За його словами, тоді внаслідок російської атаки були загиблі та поранені. Ми бачили цей удар. Ви бачите, із ким ми маємо справу. Їм все одно, куди бити. Я знаю, що були жертви. Усіх деталей не знаю ще, але знаю, що є загиблі, є поранені. Їм все одно, куди бити. Цим людям все одно, сказав лідер України. Глава держави наголосив, що цей удар рашистів показав, що потрібно ще більше посилювати протиповітряну оборону. Далі поговоримо також і про те, що Володимир Зеленський зробив нову заяву про переговори та закінчення війни в Україні. За його словами, війна в Україні закінчиться дипломатичним шляхом. Будуть переговори. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю 60 Minutes на CBS News. Все повернеться, території бажано, і щоб дипломатичним шляхом. Безумовно, не хочеться втрачати людей, людей не повернути. У будь-якому форматі закінчення війни цей момент ніхто не пробачить. Безумовно, будуть переговори, вони будуть різні, односторонні, двосторонні, тристоронні. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни. Бо Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. Дипломатично ця війна закінчиться, сказав він. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.